Полтавка Юлія Мішутіна перед мікрофоном та зі спеціальною технікою записує казку. Робить це для свого телеграм-каналу.
Жила собі одна коза, прекрасна куховарка, чудова господиня. Жила вона в лісовій хатині, та було у неї семеро козенят.
Пише жінка й авторські твори, зокрема, створює казки на замовлення.
Казка авторська, індивідуальна – це щось таке, чого не було у моєму дитинстві. Якби мені увімкнули якусь казку, де була дівчинка Юля, і в неї якісь ставались такі цікаві <laughs> ситуації з іменами знайомими для мене, це, здається, було б просто вау. Це музичний постер, є QR-код, за яким знаходиться та сама авторська казка, яку замовили батьки чи друзі для дитини.
Місяць тому Юлія Мішутіна започаткувала проєкт «Тепла казка».
Я зараз пропоную замовити авторську казку для дитини, тобто це буде казка з іменем дитини, її батьків, друзів, улюблених персонажів, мультфільмів, навіть можна мікс з якоїсь улюбленої казки і щось нове. І коли замовляєте таку казку, я відправляю частину на допомогу.
Зароблені гроші Юлія Мішутіна використовує, зокрема, на закупівлю парафіну. Із нього понад місяць виготовляє окопні свічки для військових на фронт.
Таким чином і казка для дитини теплий, приємний спогад, необхідний зараз, я вважаю, і також це тепло для наших захисників. Заливаємо на початку гніт, який має підпалювати, і далі всю баночку. Всі свічки складуємо у коробку. І, звичайно, неможливо до наших хлопців та дівчат, наших захисників, без гостинців і без подарунків. Я завжди докладаю до відправлень смаколики, щось солоденьке.
За місяць роботи Юлія Мішутіна виготовила та відправила військовим близько 300 окопних свічок. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.